Добрий день, малята! Сьогодні в гості до нас завітала ворона Каркуша. Але вона дуже засмучена. Вона розповіла мені, що з її подружкою, сорокою Білобокою, сталася біда. Ось послухайте, яка. Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку нове коштовне намисто. На гілці вправно походжає, хвалиться, що намисто має. Та недовго вправно вихвалялась, за сук намистом зачепилась, і намистинки розлетілись. А щоб сорока не сумувала, давайте зліпимо їй нове намисто. Подивіться, яке намисто я зліпила. Якого кольору намистинки? Червоного. А якої форми намистинки? Круглої. А скільки намистинок? Правильно, багато. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою ниточкою, пластилін, дощечка, волога серветка. Від великого кусочка відщипуємо маленький кусочок і розкочуємо кульку між долоньками. Ложимо на ниточку. Від великого кусочка вищипуємо маленький, розкочуємо кульку. Кульки на ниточці ложимо на відстані одна від одної. Подивіться, яке гарне намисто у нас вийшло. Сорока Білобока дуже вдячна за намисто, а її подружка Каркуша пропонує вам дома зробити намисто для сороки. Будемо чекати на ваші роботи. До побачення!